Вітаю усіх, хто увімкнув у цій порі наш телеканал. Це новини рідного міста про найголовніше. Уже за мить у студії працює Микола Бойків. У Стрию новий керівник міліції, дрогобичанин Василь Кулик. Перевели молодого підполковника із посади начальника Самбірського відділку. Представили головного міліціонера міста сьогодні. Для цього приїхав Сергій Маруняк, заступник начальника обласного управління міліції. Знайомилися з новим силовиком і представники влади. Перший заступник голови Стрия Роман Маланій одразу ж звернувся за допомогою до Василя Кулика, попросивши стежити за комунальним майном, адже деякі злочини досі не розкрили.
Просимо дуже десь приділити ту увагу, щоб в місті десь тримати порядок, розумієте, знищенням нашого комунального майна. Наїхав п'яний водій, світлофор збив 12 тисяч гривень.
Андрій Білас по-християнськи попрощався з колективом, попросив пробачення у всіх, кого, можливо, образив, а також пошкодував про справи, які не вдалося довести до кінця, передавши естафету своєму наступнику.
Щиро, щиро дякую новому керівнику здоров'я, берегти особовий склад колективу тверезий, міцний.
Василя Зіновича багато значить, позитивних емоцій, і він людина амбітна, буде днювати і спати на роботі.
Сьогодні для стриян і загалом для українців знакова дата. 6 листопада 1811 року народився Маркіян Шашкевич. Ім'ям цього політичного та культурного діяча названа одна з вулиць Стрия і центральна бібліотека. Ми побували у стінах читальні, тут нам розповіли про життєві стежини Шашкевича, а ще чим живе книгозбірня сьогодні. Деталі далі у сюжеті.
Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чомся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?
Як у воду дивився Маркіян Шашкевич, говорячи про солов'їну, адже проблема мови й сьогодні залишається актуальною. Письменник, поет, релігійний та культурний діяч, ініціатор першого західноукраїнського альманаха «Русалка Дністрова» залишив неабиякий слід в історії рідного краю.
Ми дуже тішимося, по-перше, що наша бібліотека носить ім'я Маркіяна Шашкевича, який на таку високу височинь підняв український народ, українську мову, доказавши тим, що ми не є якісь малороси, що ми є справді нація, справді український народ.
Сьогодні, в день народження Шашкевича, бібліотека його імені вшановує пам'ять великого українця. Проходячи повз читальню, кожен стриянин має змогу побачити вітрину з його бюстом та літературними працями. Окрім цього, є спеціальні стенди у читальному залі та у відділі абонементів.
Для інформування громадськості міста про те, що сьогодні відбувається така дата, 6 листопада, ми оформили одну з центральних вітрин нашої міської бібліотеки. Запрошуємо наших стриян відвідати центральну міську бібліотеку, де відбуваються заходи по вшануванню пам'яті Маркіяна Шашкевича.
Центральна бібліотека у Стрию має давню історію, заснована 1 лютого 1940 року. В той час з книжковим фондом у 7 тисяч примірників. Сьогодні ж на балансі читальні 125 тисяч бібліотечних документів, а піклується про них 15 кваліфікованих працівників. Серед них Анна Карівець, її місце праці особливе – фонд абонементу. Усе багатство центральної бібліотеки. Працює тут більше 20 років, показує, як з 80 тисяч примірників знаходить саме той, яким цікавляться. Каже, система класифікації надзвичайно складна. Втім, з роками звикла і робить це за лічені секунди.
У нас фонди майже 80 тисяч. Звісно, зорієнтуватися в цих фондах дуже тяжко. І людина, яка перший раз потрапляє сюди, в неї прямо аж очі, каже, відкриваються і питається, як ви можете тут орієнтуватися. Можна сказати те, що головне – то є практика. Чим більше людина працює, тим вона більше орієнтується у фонді.
Незважаючи на те, що світ заполонили новітні технології, а в мережі інтернет можна знайти геть усе, люди продовжують відвідувати читальню, приходять за новими знаннями і духовним збагаченням, а ще просто відчути запах старих книг, який пронизує до кісток.
Звичайно, що новітні технології – це добре, тому що ми всі в ногу з прогресом повинні йти, і бібліотеки також, але все-таки книга у нас на першому місці. Як я вже казала, чи ми проводимо різні заходи, то ми в першу чергу популяризуємо книгу.
Тим не менше, завдяки масштабному міжнародному проекту «Бібліоміст», переможцем якої у 2009 році стала Центральна міська бібліотека Стрия, її читальний зал облаштували комп'ютерами з доступом до інтернету. Крім того, фонд багатий цінними документами про Стрий, Стрийщину та область. Ця бібліотека – потужний інформаційний центр, одна з найкращих в області. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Про Маркіяна Шашкевича можна буде почути сьогодні і в ефірі програми Олега Филика «Іду на ви». В гості до ведучого завітають представники музею Дулібської школи-гімназії імені Шашкевича. Говоритимуть, що встиг зробити та як вплинув на розвиток культури рідного краю галицький пророк, проживши лише 33 роки. Виникнуть запитання, телефонуйте у студію 39 169. Початок програми о 19:30. Водія, який наїхав на пішохода і втік з місця пригоди, знайшли місцеві правоохоронці. Ним виявився 40-річний мешканець Моршина. Його покарають та позбавлять водійських прав на 3 роки. Проте міра покарання визначена не остаточно. Наразі слідчі встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. За словами заступника начальника слідчого відділу Тетяни Кришталь, у свідченнях потерпілого і водія є багато розбіжностей. Нагадаємо, жертвою аварії став 65-річний стріянин, який потрапив до районної лікарні з переломом чотирьох пальців правої ноги.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Максимальна санкція передбачає до 3 років позбавлення волі.
Як живеться національним меншинам на Стрийщині? Такою була тема круглого столу, який організували районні бібліотекарі. Поговорити про освіту, культуру та можливості для молодечого тутешнього покоління прийшли представники польських меншин. Адже саме у нашому місті та районі для цієї національності створені чи не найкращі умови. Вчаться діти поляків у спеціальній школі, розвиваються, екскурсують та здобувають сертифікати на знання мови разом з просвітницько-культурним центром імені Корнелія Макушинського. Відтак і провладні структури не стоять осторонь, ба більше, вже понад 10 років співпрацюють і товаришують з польськими повітами – Лімановським, Ланцутським та іншими. Талановиті діти Стрийщини вже неодноразово перетинали польський кордон, аби себе показати та й на інших подивитися. Окрім керівників навчальних польських осередків, за круглим столом сиділи і учні зі стрийських шкіл.
В цей центр може прийти кожна дитина, кожна молода особа, кожна доросла особа, яка хоче навчитися чи мови, чи дізнатися щось про культуру, про традиції. В основному кладемо натиск на розвиток молодого покоління, тому що на сьогоднішній день Польща є дуже близько для нас. Це є таке маленьке віконце в Європу.
На сьогодні я ставлю крапку і прощаюся з вами до завтра. Наші новини дивіться на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Нехай щастить. На четвер синоптики у Стрию прогнозують сильну хмарність, падатиме дощ, вночі 4 градуси вище нуля, вдень 8, вітер південно-західний 7 метрів за секунду.